Taras Zahorodniy, политтехнолог, разом з нами. Доброго вам вечора. І я все-таки хочу назвати його таким вирішальним чи знову-таки важливим і напередодні ще одного вирішального для України рішення.
Добрий вечір.
Ну, тут що не день, то він вирішальний для України, погодьтеся. Чому про це я говорю? Тому що ось за декілька годин, а можливо вже зовсім скоро, Володимир Зеленський виступить перед сенаторами США напередодні голосування за подальшу допомогу Україні. На кону у нас пакет допомоги на суму в понад шістдесят один мільярд доларів. Це анонсувалося от зранку і, і вночі. Завтра буде те саме от голосування. Всі говорять про цю символіку, про шосте грудня, День Збройних сил України. Які у вас, пане Тарасе, очікування від виступу? І, по-перше, і, скажімо так, які, які ричаги і важелі може використати президент перед конгресменами, ну і завтрашнього голосування теж.
Е, ну, подивимось, висока частка ймовірності, все ж таки воно буде проголосовано, тому що Байден, адміністрації Байдена все ж таки вдалося зберегти в одному пакеті Ізраїль та е, Україну, і вони навіть включили вимоги республіканців щодо побудови стіни на американському кордоні. Тому висока частка ймовірності, що все ж таки це може статися. Є ймовірність, що це може і не статися, ми повинні розуміти, тому що ми не контролюємо, ми не контролюємо американське політичне життя, ми повинні це чітко розуміти. Ми розумі, повинні розуміти, що суперечки серед республіканцями і демократами настільки високі, що навіть Ізраїль, який підписав з ними ще, ну, є союзником Сполучених Штатів Америки, ну, затримують навіть йому допомогу. Тому ми повинні бути готові до будь-яких сценаріїв е, і розуміти це, робити, тобто тут, там повинні їздити люди для того, щоб працювати з і конгресменами і працювати з народом Сполучених Штатів Америки. Тому що народ Сполучених Штатів Америки, слава Богу, поки що підтримує Україну. І це головне, головна мотивація, головна мотивація конгресменів голосувати за допомогу Україні.
Тим не менше, сьогодні я звернув увагу на те, що останнім часом з Америки лунають вже не такі неделікатно і не дипломатичні висловлювання і, і натяки, а конкретні речі. Ми з вами обговорювали візит пані Прістер, здається, так її прізвище. А ось речник Держдепу Меттью Міллер відверто заявив, що США оцінюють становище України як важке з урахуванням того, що гроші на підтримку закінчаться дуже скоро, вже вичерпано дев'яносто сім відсотків ресурсів. Прямим текстом про це говорять. Чому така відвертість? Це не, не натяк вже, а те, що в двадцять четвертому році, будь ласка, розраховуйте на допомогу, але робіть теж багато зусиль самостійно.
Ну, це і так іде, тому що от нещодавно Бен Ходжес, командуючий Сил Сполучених Штатів в Європі відверто говорить, що робіть свою зброю. Чого, чого ви не робите свою зброю? Я з вами це постійно говорю і продовжую натякати, не натякати, вже теж прямим текстом говорю, що не бу... що американці вже чітко говорять, ставайте самі сильнішими. У вас є для цього ресурси всередині країни. І ми повинні ставитись до допомоги Сполучених Штатів Америки, наших союзників, як до десерту, а не до основної страви. Робити зброю. Це що, американці повинні вирішувати питання, щоб Шмигаль нарешті вирішив питання з оподаткуванням прибутку підприємств для е, підприємств, які виконують оборонне замовлення. Е, місяць, як пройшло фактично засідання вже в Міністерстві оборони, де була ухвалена все ж таки постанова, яка, ну не ухвалена, а проект постанови, яка була зроблена спільно з виробниками зброї, для того, щоб винести на Кабмін. Так вирішуйте це питання, розширюйте оборонне замовлення, будуйте ракети, дрони і все інше. Ось чому повинні розуміти. Ми повинні розуміти, якщо ми не будемо самі нічого робити, то допомога нам точно буде скорочена. Не, не майте ніяких ілюзій. Все це не повинні розуміти, тому що Захід побудований на принципах сам собі теж допомагає. Не будь таким інфантильним. А якщо будемо більше допомагати самі собі, тоді нам теж будуть допомагати. Ми повинні всередині себе вирішувати це питання. Тому що тим більше ми повинні розуміти, що західна зброя має обмежений радіус дії. Вони не нададуть нам зброю для перенесення війни на територію Російської Федерації. Це чітка і зрозуміла їхня позиція. Ми повинні це розуміти. І робити зброю для того, щоб знищувати ворога. І тому все повинно туди кинуто бути, ресурс туди бути вкачаний, реформувати нарешті Укроборонпром, колишній, який взагалі повинен бути розігнаний, тому що він неспроможний зброю виробляти. Її структурні підрозділи, як ка бе «Луч», Антонова, Малишева, Артема, все інше, повинні напряму отримувати гроші від Міністерства оборони під конкретні завдання. Все, іграшки закінчилися.
А ви маєте на увазі, що Укр... керівництво Укроборонпрому чи як структура? І якщо як структура, то замість неї що має бути?
Нічого, є ка бе «Луч». От дивіться, є ка бе «Луч», там є власне керівництво, чудовий керівник Коростельов, пан Коростельов, дай Боже йому здоров'я.
Угу.
Виробництво там, керівництво там. Над ним не потрібно ніяких начальників в вигляді там Сметаніних, Мілованових, Гусєвих та інших. Вони там не потрібні. Він напряму отримує замовлення від Міністерства оборони, можна за рахунок, в тому числі, зекономлених коштів, які йде на утримання цієї бюрократичної структури. Там, я скажу, рахунок може йти і на п'ятсот, десь приблизно від п'ятисот до мільярда в місяць. Навіщо нам ці люди? Навіщо ми утримуємо цю наглядову раду? Що вона робить? Конкретно, що вона робить? Конкретно робить це Коростельов, конкретно робить це Антонова, конкретно робить це Малишева, конкретно робить це Артема. І все, а все інше не потрібно. Ті підприємства, які там не працюючі, ну віддайте їх виробникам приватним за одну гривню умовно, нехай вони там роблять, виробляють зброю. Все, що, все, що потрібно, повинно вирішити для спрощення порядку ем, виробництва нашої зброї.
Угу. Окрім високопосадовців американських, постійно з'являються, і їх ще буде все більше, матеріали в американській пресі. Ми не можемо на них реагувати, і суспільство ще болісніше так реагує, не кажучи вже про наших очільників. Я коротко, тезово, і ви, мабуть, ознайомилися з матеріалом у Вашингтон Пост щодо контрнаступу і як він пішов, можливо, не по плану, як стверджує це видання. Головна теза, яка вже так під фінал, да, от цього матеріалу, е, звучить про те, що Україна повернула лише п'ятсот вісімнадцять квадратних кілометрів, при цьому втративши тисячі людей та мільярди доларів допомоги. Багато вже хто встигає називати маніпулятивним ось такі публікації. Як ви до цього поставилися і як реагувати суспільству?
Ну, дивіться, навіть військові аналітики того ж НАТО визнають, що Україні не додали зброї. Так?
Угу.
Без літаків, без переваги в повітрі жоден генерал НАТО би не пішов в наступ. А вони нас змушували все ж таки йти, там контратакувати, поради давали і так далі. Залужний, я думаю, все правильно робив. Він берег в першу чергу армію для того, щоб, тому що боєздатна армія – це головне, а не те, що там вони починають розповідати. Ми повинні розуміти, що українські військові зараз мають найбільший досвід е, ведення сучасної війни, що не мають, наприклад, генерали НАТО. Ну, слухайте, я читаю неодноразово військових, які проходять навчання в країнах НАТО. Вони приїжджають, їх навчають, вони запитують, а дрони де? Ну, дрони, застосування, це... А вони говорять, так у нас ще в протоколах ще немає. Ну, про що ми тут говоримо? Пан Залужний, ну, знаєте, таких людей, які вміють керувати такими масами військ, планувати таку оборону на таких, на такі, на такому широкому фронті, ну, я думаю, таких людей в світі, ну, дай Боже, п'ять. Ну, просто перерахувати, які мають цей такий досвід. І тому, знаєте, маніпулятивно, тим більше Вашингтон Пост – це ліві демократи, крайні ліві демократи, які, ну, завжди, крайні ж ліві демократи теж виступають за скорочену допомогу Україні, якщо, якщо ще хтось не знає.
Угу.
У них там є таке ліве крило, як і крайні праві.
Угу.
Тому до цього слід ставитись з пересторогою в тому числі, але вимагати принаймні ту зброю, яку нам обіцяли. Ну, принаймні там п'ятдесят, п'ятдесят літаків еф шістнадцять, що я читав військових аналітиків, ну, дадуть Україні з нормальними радарами, зброєю, дадуть Україні, ну, все ж таки якусь передишку і можливість обороняти свої кордони.
Ну і на завершення вже на десерт, так би мовити, розмови про антагоністку, так би мовити, Залужного. Хочете ви цього чи ні, Мар'яна Безугла знову написала пост, хочеться вашу думку з цього приводу. По-перше, до Дня волонтера ми вітаємо всіх волонтерів українських сьогодні з, з цим святом. А пані Мар'яна Безугла написала наступне, що шановні мобілізовані військовослужбовці, одним словом, вона закликає всіх волонтерів доброві... піти добровольцями на фронт, в тому числі і жінок. По-перше, чому так багато все-таки уваги навколо цієї панянки, так? І чи не здається вам, що хтось, що вона не самостійно приймає такі от рішення, щоб написати щось подібне і давати якісь такі, скажімо так, голосні оцінки і поради?
Ну, знаєте, моє особисте спілкування з пані Безуглою щодо війни, ну, підтвердили мої підозри, що ця людина дещо перебільшує свій інтелектуальний потенціал. Але, знаєте, якщо цензурно це сказати, людина з заниженим потен... інтелектуальним потенціалом, але з ініціативою, на жаль, так? І десь, я думаю, що половина того, що вона пише, це з власної ініціативи, тому що вона думає, що вона дуже розумна. Ну, дивіться, ми повинні розуміти, ну, ну хто така Мар'яна? Ну, це, це більше проблема вже слуг народу, скажу вам відверто. Чим більше вони її тримають на посаді заступника е, голови комітету з нацбезпеки та оборони, на хвилиночку, так, тим більше, чим більше вони тримають її взагалі фракції, тим більше, тим гірше буде конкретно для слуг народу. Вони це чітко і ясно повинні розуміти. Тому що де вона, де Залужний і де, де військо. Що це за вибори? Що ти, ти, це тобі що іграшки, що там обирати, не обирати і так далі. Військо – це професійна справа. Депутатам просто, по, на жаль, в нашій країні, отак от по зальоту, можна стати, на жаль, а військо – це справа, це ремесло, цим треба займатися, це справа життя багатьох людей, проходити всі щаблі і багато чого знати.
Так, тут одне з двох: або на деякий час відібрати комп'ютер і телефон, або, не знаю, там кнопки для голосування і таке інше, але думаю, що фракції розберуться. Пан Тарасе, не будемо затримувати. Дякуємо вам ще раз за участь в нашому ефірі.
Дякую.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, був разом з нами.